Під час того, коли ми дотискали закон про відновлення довіри до судової влади. І я тим законом займався, відновленням довіри до судової влади. Де так само було п'ять законів, я був координатором робочої депутатської групи, ми довели це до кінця і прийняли закон. І я тоді ще сильно дивувався, ще перед виборами київськими, чому люстраційний комітет не бере участі в роботі цього закону. І тоді була Гануся Гопко, тоді була Оля Галабала, тоді ще була Свєта Заліщук, тоді ще був Солонтай, тоді ще був е, Вікторія Сюмар, тоді ще були ті люди, які ми збиралися об'єднуватись і створювати партію ще перед київськими виборами. І я казав, друзі, а чому люстраційний комітет взагалі не займається законом, яким ми зараз в парламенті займаємося? І я зразу нашим депутатам, які тоді стали авторами закону, я кажу, слухайте, давайте створювати негайно робочу групу, і ми почали це робити. У мене у єдиного депутата із чотирьохсот п'ятдесяти депутатів парламенту є всі версії закону. Всі. Починаючи з першого, проміжного, і таких в мене версій штук двадцять п'ять, напевно. Після кожної нашої робочої зустрічі була нова і нова версія закону. Он Оля Федишина сидить, он Таня Грицай. Вона все сиділа на кожній робочій групі, як мій помічник, як юрист. І там сидів, і там сиділи депутати з інших фракцій, яких ми запрошували, і там сиділи громадські активісти. І Єгор з'явився в цьому процесі, щоб ви розуміли, десь на восьмий чи на дев'ятий етап. На восьмий чи на дев'ятий раз. І мало того, коли ми потім, коли ми потім е, цей закон несли вже в адміністрацію президента, то Єгор каже, а я можу взяти цей вже напрацьований проект закону і від люстраційного комітету понести в адміністрацію президента. Ми кажемо, ну давайте ми зараз погодимо з нашими ударівцями, які були, свободівцями, які були, з Батьківщиною в тому числі, і ти понеси. І я це погодив, і він це зробив. І мені, знаєте, дивно, коли він говорить про те, що він запросив мене підписати цей закон. Таке враження, що я прийшов, там його збоку підписав і пішов, знаєте, а цей закон рухався. Тому от кому-кому, а мені точно не треба це розказувати, я можу всі, всі ці версії законів дати, всі ітерації, які були, всі зустрічі, які у нас були, ще до того часу, поки ми почали працювати, ну, офіційно з люстраційним комітетом. Тому це якби перший нюанс. Другий важливий нюанс. Коли ми говорили про політичну партію «Воля», мене з Єгором познайомила Гануся Гапко. І те, що зараз на сто дванадцятому каналі там знову якісь дурниці говорять, я не знаю, навіщо вона це говорить. Вона мене познайомила, тому що ми тоді, Ганусі, ми були в громадському секторі Євромайдану разом на, на цьому, на, під час Майдану були. І з тридцятого листопада, коли всіх студентів побили, і ми на Михайлівській почали створити захист, почали захищатися там, почали відбудовувати оборону студентів, а потім спустилися разом до політиків. І я безпосередньо з, як його, Кубівим, який був комендантом Майдану, з Андрієм Парубієм, який був комендантом за територію, ми весь наш е, з Михайлівського собору, всю площу, всю ту нашу ГСЕ, яка там була, переносили і інтегрували вже в повноцінний майдан, який там був. І ми цим займалися. І з того часу, коли ми це робили, ми говорили весь час про партію. І ми говорили, був у нас Любомир тут Грицак, який, який люб'язно надав ту свою партію, якою він займався, української молоді. І ми ту партію перейменували в політичну партію «Воля» ще в, ще в минулому році і подали ще в Мін'юст на реєстрацію, якщо не помиляюсь, це був...
До Майдану. Це до Майдану було.
Коли? Ну це ще до Майдану було, це ще було це в серпні місяці, ми подали на перереєстрацію, і нам ясно, що нічого не перереєстровував.
В серпні.
І коли Гануся каже, слухайте, ну давайте, і ми хотіли об'єднати всі середовища, ми навіть ходили до цього, до Гацька, ходили в Демальянс, і казали, слухайте, давайте підемо всі в Демальянс. В'ятрович був, був, е, значить, Ігор Луценко, була Гануся Гопко, були всі, ну з ким ми були в громадському секторі.
Ігор Луценко.
Ми кажемо, давайте підемо туди. Ми навіть Заліщук зв'язалися тоді. Кажемо, слухайте, давайте підемо всі в Демальянс, різниці немає. Але є одна принципова різниця. Давайте побудуємо партію багатолідерну. Не, не вождійську, а багатолідерну. І ми тільки єдине, з чим з Гацько не домовилися, з Демальянсом, це те, що він сказав, що він не хоче. Тому що він там є єдиний лідер, і це в статуті в них чітко прописано. І ми тоді казали, що, друзі, давайте ми об'єднаємося в нормальну потужну партію, але зробимо її багатолідерну. Тому що не можна зараз в такий складний час, коли будь-яку молоду партію просто зіб'ють, знищать, робити однолідерну партію. Нема такої святої людини, людини сьогодні в світі, а навіть якщо вона і є, повірте, через ЗМІ, через телеканали її зроблять просто негідником за три-чотири тижні. І ця партія просто буде зруйнована. Коли вона буде багатолідерна, дуже важко руйнувати п'ять, сім, десять, дванадцять людей, які будуть члені, членами Ради партії, яка буде керівним органом. Це є суть, це є найважливіше. Розумієте? І ми з цим, з цією ідеєю приходили до всіх. І коли Єгор каже про те, що він жалкує, що він нас взяв у волю, у партію «Воля», ну це взагалі дивно виглядає, тому що Гануся Гопко каже, давайте підемо до Єгора, тому що ви «Воля», і Оля сама знає, що після виборів у дванадцятому році, які відбулися, ми на Івано-Франківщині, тут Таня сидить Пришляк, і багато наших людей, які, ну, які допомагали мені тоді, які взагалі поза якими партіями були. Вони сказали, давайте створювати якусь організацію. Це в дванадцятому році. І в дванадцятому році ми почали так на фліпчарті писати різні назви. І в нас залишилося дві назви. Правда і воля. От. І ми казали, що правда вона попахує комуністами, <laughs> тому, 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 краще, тому краще воля. От. І ми ще тоді створили і зареєстрували громадську організацію «Воля», а потім через півроку, чи там майже трошки більше, ну, ми, ми дізналися, що є така ініціатива. Тому це було природньо, що ми сказали, друзі, давайте разом, всі наші волівці, ви волівці, ми волівці, давайте разом будемо цю партію творити. Це ж нормально. Давайте разом творити. І ми почали рухатись разом. І коли Єгор говорить такі речі, що я сумую, що це сталося, ну слухайте, ну трошки це некоректно, як мінімум.
Та взагалі таке казати некоректно.